Доброго дня, шановні українські аграрії, 16 число, 16 травня. Холодно, 13 градусів показує бортовий у машині. Що хочу сказати, ми зараз на наших, <laughs> знаєте, ми не планували тут нічого сіяти. Тут ріпак, по ідеї, повинен бути, але на краях є завжди сухіше і все інша історія. А тут частина, що ми вирішили? Посіяти редьки олійної. По краям ріпак, де випав, або була така замала густота, то ми посіяли редьку олійну. Так що, кому потрібні будуть сидеральні культури, колеги, запрошую до співпраці, тому що ми вирощуємо самі, калібруємо самі, за якість відповідаємо самі, самі його сіємо, розумієте? Тобто я вам гівно точно продавати не буду. Ціни будуть однозначно конкурентні, знайдете якісніше, чим у нас, ви отримаєте кращу ціну, обіцяю. Тобто не треба там розповідати, що саме оце, саме це, якби, повірте, ви зможете, у нас там є 11 компонентів, які ви зможете придумати любу сумішку, яку ви захочете. Яка у нас буде популярна, це в нас, напевне, буде дві сумішки, які ми стандартно будемо для себе робити. Це сумішка овочева і зернова. Так що, кому там треба буде під картоплю, ще щось, будь ласка, звертайтеся, тому що будемо робити як для себе. Тут буде у нас редька, там зараз покажу льон, фацелію. Так що, як для себе. Запрошую до співпраці. Інтернет-магазин interagrolab.info. Зараз ми ще додатково скоригуємо ціни. Подивимося на наших конкурентів, скоригуємо ціни, у нас буде дешевше, якісніше і більше компонентів. Якщо ви не захочете якогось компонента, без питань ми можемо, як кажуть, його викинути з тої сумішки. Зробимо вам якнайкраще. Тримайтеся, успіхів вам! Запрошую до співпраці з нашим інтернет-магазином interagrolab.info. Там все є якісне. Успіхів вам!